Так, колектив, всім привіт. Знову буде відповідь на коментар. Попросили зняти огляд, як я підключаю автомобільний прицеп до мотоблока. Тому відповім на коментар і заодно, я думаю, багатьом буде цікаво, бо така тема, якби свого часу я шукав інформацію, варіанти, як під'єднати, щоб нічого не переробляти, щоб було швидко, просто і доступно. Ось як на мене, то це такий, ну, один з тих варіантів. Тому ним поділюся. Думаю, що буде багатьом цікаво. Тому, як зможу, так покажу, розкажу. Я думаю, буде суть зрозуміла. Отже, автомобільний прицеп, розмір, ну, кому цікаво, 2,10 на 1,20 м. Такий, якби стандарт з більшечких оцих прицепів. Тут в мене як виконано. Нічого я не переробляв. Йде, ну, кріплення це яке там в кого є. Йде труба, така грубостінна, десь міліметрів, напевно, 4-5, плюс-мінус. У мене було два куски таких труби. Коротше, ми їх зварили з папою в одну. Ну, з'єднали, тільки з'єднували не рівно, а зарізали ось так під 45 градусів і з'єднували. Так, казав папа, буде надійніше. В кого є суцільна, то ще краще, не потрібно нічого зварювати. У мене було два куски. Отже, труба, палець, чи цей не палець, шар. Шар звичайний, як на фаркопі, він в автомагазині продається, можна в токара замовити, хто де як. Ось шар. І труба пішла туди під прицеп. Там іде прикріплена труба меншого діаметра, щоб якраз заходила труба в трубу. Ось так підібрана труба. Там я зараз покажу, як воно прикрутяне. І там воно зафіксоване на оцю центральний. Ось це дишля центральне. Прикрутяна. Такі йдуть дві пластини, болт, і прикручується труба меншого діаметра. І воно заходить труба в трубу, там якби точка фіксація опора, як направляюча, і ось тут на шарові. На шарові воно собі, ну, грає. Ось так вліво-вправо, а тут також повертається як при поворотах вліво-вправо на пальцеві. Ну і само собою ще грає саме, ну, стандартне прицепне, звичайне.
Ось. Знімається все швидко. Получається, шара зняв, трубу витягнув, все. Тут ставиться у мене такий ящик, я зварив, його зараз не буду якби показувати, він там заставлений в сараї стоїть, я його осінню як зняв. Так, він і просто що я робив, він теж такий величенький йде. Я робив, щоб влазила в нього пилка з шиною повністю, такий він довгенький. Ось. Так він в мене ставиться сюди на цю площадочку. Там знизу в нього такі також розкосики приварені. І такі дві стрімяночка ставиться з середини. Стрімяночка поставилася, знизу пластина на дві гайки. Все так кріпиться з цієї сторони і з цієї сторони. Дві стрімянки. Якщо вже там кому буде цікаво, більш детальніше, то я вже достану, можливо, в інших відео, якщо пишіть, не знаю. Ну, воно все якби зрозуміло. Тут, виходить, 4 гайки відкрутив. Раз, два, три, чотири. Ящика зняв. Тут підняв, трубу витягнув, все, чіпляємо до автомобіля. Потрібно до мотоблока трубу поставив, на ось цей шар надів. Ящика поставив. Тут теж хто як, якби це таке. Я зробив ящиком діло, щоб на всякий випадок пилка з шиною влазила. Хоча ні разу я її так і не використовував, не возив. Ну, але такий вмістительний получився ящик. Ось, а там вже хто яку сідушку придумає, то якби по розмірах, що я нічого не скажу, тому що потрібно вже індивідуально виставляти мотоблок. Висота ось тут, наприклад, у мене не получалося, щоб зразу прицепне на трубу покласти, тому що мотоблок стояв не горизонтально, так під наклоном. То ми ще кусок швеллера такий був, підварили кусочок швеллера, трішки припідняли і вже до швеллера переварили ось це прицепне. Довжина також, ну як я не можу сказати, мотоблоки різні, руки всіх різні, якби комусь потрібно ближче, комусь далі. Це вже індивідуально виставляли собі, підставляли саме ось це прицепне і вже регулювали далі, ближче, вище, нижче в такому плані. Мотоблок у мене Forte, 9 кінських сил, повітряне охолодження. Ось тому такий загальний вид. В загальному, думаю, розповів. Зараз ще поставлю телефона, як воно працює, щоб зняти і поставити назад, щоб було зрозуміло.
Ось так, як видно, все просто. Відщипнули, витягнули і все. Зараз назад поставлю. А, ще ж покажу, як же ж там прикріплена ось ця штукень. Так, одною рукою тримаю прицепа і покажу. Ось так. Через центральну ось цю балку просверлений отвір, дві пластини з одної сторони, з іншої сторони. Труба, якраз щоб заходила в ту трубу, діаметр так підібраний. І зверху болт тримає ці пластини наскрізь, знизу тримає ось цю трубу. Ну, я думаю, зрозуміло. Ось так. І зараз покажу, як встановлювати назад. Ну, я надіюсь, було видно. Ось тут трубу в трубу попали. На цей яблуко ось це зійшлося, наділося, все. Там точка опори є, воно тримається добре. Тут на яблуку і ось цьому також. Сідушку поставив також на дві стрімяночки, 4 гайки прикрутив, поїхав. Як на мене, то ну, мені цей варіант підходить саме краще. Тому ось так, по надійності, не знаю, я думав, що ще якщо буде ця труба, ну, слабовата, то ще знизу кину угольника, якби як ребро ще одне. Ось, але не знаю, віз повний ось цей прицеп гарбузів, мотоблоком з городу, ну така вага була нормальна, то все нормально. Якби витримує. Труба, я ж кажу, грубостінна, то в принципі питань немає. Тут яблуко на гайці, гайка знизу ось. Покажу. Ось так, де воно? Ось. Наскрізь отвір. Гайка знизу зажата. І все ось так тримається.
Так що, надіюсь, що на коментар відповів. Що, можливо, не зрозуміло, то питайте в коментарях. Я думаю, таке відео воно буде цікаве багатьом мотоблокерам, в кого є автомобільний прицеп. Одне, що немає гальм. Ось це да, немає ні на мотоблокові, якби не передбачувано конструкцією. Ну і автопричеп, якби неохота там нічого переробляти, домудровувати, тому що, ну, якийсь чи техогляд ведуть, чи ще щось, ну, чи спинять так будеш, чіпиш до машини їхати, замітять якісь переобладнання, то, ну, немає гальм. Оце одне що. Але приспособився, десь передачею торможу. Ось десь заглушив, якби на передачі, як потрібно стати різко. Тому ось так. Ось таке відео. Всім дякую, коментуйте, підписуйтесь. Всім до побачення.